Квіти, дерева, птахи – все з неймовірно дрібного бісеру. Навіть не віриться, що ці ювелірні шедеври створюють дитячі руки. Та автори справді звичайні вінницькі школярики, учні дитячо-молодіжного центру «Барви України». Це чи не єдина в Україні студія, де обдарованих дітей вчать професійні художники. Митці дають юним колегам не тільки академічні знання, але й заохочують їх до сміливих експериментів у живопису, графіці та декоративному мистецтві. Тому персональні виставки, дипломи, головні призи на різних конкурсах для вихованців центру не випадкова радість, а закономірні досягнення. А ще вони часті гості та стипендіати президентського фонду Леоніда Кучми «Україна».
Я бачу, що в творах тут і каміння використовується. Я так навіть з якимось проханням хочу звернутися, що наші політики сьогодні, мені здається, знову ж таки, особисто я свою думку кажу, вже не здатні зібрати каміння, ми все розкидаємо. І щоб ви, ви їх зібрали, використовували їх не для бою, <laughs> як сьогодні використовується, а як будівничий матеріал.